Виконавці та творчі колективи Лозівської громади перемогли на онлайн-фестивалі української культури «Молоді таланти Харківщини». Лозівчанка Олександра Рябцева виконала дві пісні «Ми з України» та «Журавлі». Обидві перемогли в номінації «Вокал». Остання здобула гран-прі.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись.
Саксофоніст Олександр Шапко теж представив на фестиваль два своїх відеовиступи. Один за творами гурту «Без обмежень» «Зорі запалали», другий «Scorpions» «Maybe I, Maybe You». Обидва перемогли.
Для мене особисто це, в принципі, перша перемога на конкурсі як саксофоніста. Ну, звичайно, приємно, що оцінили, що така висока нагорода одразу для першого разу, звичайно, приємно.
На фестивалі української культури виконавці та творчі колективи Лозівської громади у 4 номінаціях отримали 26 нагород. Кращі виступи показали під час гала-концерту.